На те, що там в Росії будуть якісь заворушення. Мало того, я ще раз наголошую на тому, що будь-яка альтернатива путіну ще більший путін. Ну, не путін вбивав в Бучі, в Ірпіні, в Бородянці, в Ізюмі і в Маріуполі. Це не путін робили, це ті, які хочуть задовольнити попит на путіних. Не путін створив Росію, а Росія неминуче закономірно, просто сам себе цитую, з історичної необхідності створює собі путіних. Всі куміри росіян, Сталіни, Путіни, що там, Меншикови при Петрі Першому, Екатерина Друга, яка нищила українське козацтво. Фактично всі ті, хто боровся з Заходом, всі ті, хто знищував, в тому числі своє населення, всі ті, які нищили насправді, вибачте, матір всього російського, це українське, то, що вірніше привласнено, переписано на росіян, всі ті вважалися героями в Росії. Тобто ми практично з ними діємо в протифазі. Всі, що герої для Росії, це ті, які нищили українців. Стосовно того, що зараз, яка в них ідея? Ну, в Радянському Союзі яка-ніяка, але ідея була. Нею захоплювалося ну, багато хто. В багатьох країнах це, до речі, слугувало ну, певну міру навіть підґрунтям для масового шпіонажу в пользу Радянського Союзу. Аж з Аргентини там привозили якісь там секрети. Американці натовпами готові були певну міру до 41-го року підтримувати. До речі, про нацистські партії також були. От такий шовінізм і боротьба з, знаєте, з тими, хто живе краще за тебе, це є, яке видається під маскою справедливості, це є потужні течії протягом навіть тисячоліть. Тому зараз я не буду говорити про все одразу, але про росіян ще більше я, скажімо так, ненависть не так до Заходу, як до України, саме тому, що вони, я вже сказав, ми матір всього їхнього, вони взяли всю нашу історію, переписали на себе, вони взяли практично всю нашу культуру, вони привласнили собі святині, та сама головна святиня росіян, вона викрадена в 1169 році в Вишгороді. Це фактично Володимирська ікона Божої Матері. Фактично все те, що вони переписали на себе, є українське. Тому з точки зору, знаєте, екзистенціалізму такого фундаментального, бо ми звикли говорити про екзистенціальну війну, тобто війну за існування, насправді за право бути на цій землі, насправді воно ще підважується тим, що росіяни, вони, ну, грубо кажучи, пограбували, вони влізли в чужий будинок, вони переписали все майно, вони навіть взяли, забрали паспорт, тому що в 1721 році вони, Петро І взяв нашу назву. Зверніть увагу, що вони не святкували 300-річчя для того, щоб не говорити, не згадувати про те, яким чином вони стали раптом Росією. От. І вони насправді є фальшивомонетчиками, бандитами, і вони зацікавлені в тому, щоб жертва і свідок такого роду історичних, фундаментальних до речі, які не мають аналогів в історії, такого роду злочинів, щоб вбити тих, хто насправді є свідком цього злочину і навіть його жертва. Тому тут є ще такі речі. Ну і відповідно до їх доктрини, що нібито ми один народ, знаєте, ще більше наводять ніби такого же, але чомусь не такого. Мало того, ми традиційно жили краще, ніж вони, про це писали ще навіть до 20 століття, в 19-му, 18-му писали про хати, про білені хати, про городи, про те, яким чином все це у нас акуратно, і вони бачили, як живуть вони. І тому, насправді, заздрість того, що хтось живе краще, це йдеться вже про Захід, ненависть до Заходу, вона ще більш посилювалася, тому що сусід живе краще, нібито такий же, як він, нібито такий же, але живе він набагато краще. Тому ця заздрість, вона в них обґрунтовувалася як нібито несправедливостю, і вони нібито вважають, що вони ведуть справедливу війну. Зверніть увагу, що риторика Путіна, окрім антизахідної риторики, окрім антиукраїнської риторики, де вони говорять про те, що нібито ми один народ, але є там такі собі погані нацисти і таке інше, не буду повторювати цей дискурс. Так от, вона ще і в нього превалює слово справедливість. Справедливість – це маска для смертного гріха заздрощів. Тому ідеологія Радянського Союзу, яка би обґрунтовувала певну міру експансію, там Східну Європу, ну, скажімо так, країни Азії, ті самі китайці будували, там якісь там свій, але все ж таки якийсь там комуніст, досі комуністична партія в них є. Вони фактично вже вони втратили, але зараз антизахідна риторика і антиукраїнська, абсолютно антиукраїнська, українсько-ненависницька ідеологія в них на сьогоднішній день піднята на ті знамена, які вони зараз піднімають. Нема в них де в світі кого агітувати. Зверніть увагу, що Путін практично те вікно в Європу, про яке він говорив, я про Петра І, практично закрив. Той самий Петро І, він якби там повернувся, то він би відтяв би голову Путіну, перед тим, вибачте, його каструвавши. Тому що практично все, що нажито непосильним трудом, фраза із радянського фільму, фактично була спущена вкрадені в Бородянці українські унітази Путіним. Тому думаю, що ідеології в них як такої немає, але росіянами це зійде.
Пане